А от у Стамбулі стартували переговори між представниками Росії і Сполучених Штатів Америки. Повідомляють про таке росЗМІ. Зазначається, що делегації зібралися в резиденції генерального консула Америки. Міністр закордонних справ Росії Лавров, анонсуючи зустріч, висловив сподівання, що за підсумками перемовин стане зрозуміло, наскільки обидві сторони зможуть рухатися швидко і ефективно розв'язанні питань. Ну і, до речі, це вже буде друга зустріч делегації Росії та Сполучених Штатів за місяць. Перша відбулася 18 лютого в Ер-Ріяді, це столиця Саудівської Аравії. Там обговорювалося питання розвитку двосторонніх відносин і припинення бойових дій в Україні. А напередодні міністр закордонних справ країни-агресора Лавров зробив цинічну заяву. Зупинки війни по лінії зіткнення не буде, бо, за його словами, це суперечить російській конституції, куди вони ж нібито як внесли вже 4 українські області в межах адмінкордонів. І нагадаємо, що раніше Лавров заявляв, що припинення бойових дій буде тільки тоді, коли буде досягнуто домовленостей, які влаштують РФ. А от щодо сьогоднішньої зустрічі у Стамбулі, то США та Росія не обговорюватимуть тему України. Про таке повідомляє Reuters з посиланням на речника Держдепартаменту США. За його словами, на порядку денному немає жодних політичних чи безпекових питань.